Вами гріхи. Ісус Христос, Він взяв усю нашу вину, усі наші гріхи. Ісус взяв на себе і повністю заплатив на Голгофському хресті. І Він помер. Але Бог воскресив Христа з мертвих в третій день згідно Писання. І це показує нам те, що Бог прийняв Його жертву. І тепер кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, Бог їй простить всі гріхи і дарує вічне життя. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо примиритися з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Дорогі люди, кожній людині потрібно примиритися з Богом. Кожній людині потрібно народитися згори. Мало ходити до церкви, мало платити, щоб за вас молилися. Цього мало. Необхідно родитися від Бога через покаяння і віру. Кожна людина може прийти до Бога зі щирим серцем і покаятися в своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг на 180 градусів до Бога і через віру в Ісуса Христа прийняти прощення гріхів і дар життя вічного, як написано, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, я все це говорю для того, щоб кожен, хто з вас тут чує Боже Слово, може прийняти його, увірувати і спастися. Отож, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас, вірте в Нього і спасете. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Досліджуйте Писання. Подіставайте свої Біблії, хто має вдома. Біблію потрібно берегти не на поличках, а у серці своєму. Якщо у вас немає <clears throat> Божого Слова, підійдіть до своїх священиків. Можете підійти до мене, я вам подарую Біблію безкоштовно. <clears throat> Дорогі люди, звертайтеся до Бога, коли вам буде важко, коли вам буде страшно, коли не буде що їсти, коли не буде що зодягнутися, коли в холодильнику пусто, коли будуть ракети падати поряд. Звертайтеся до Бога.